Вправа 1654. У двох кошиках разом 9,72 кг помідорів. Причому в більшому кошику помідорів в 1,7 рази більше. Скільки кілограмів помідорів у кожному кошику? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Припустимо, що у меншому кошику у нас х кілограм помідорів. Ну і тоді запишемо, скільки у нас у більшому. Записуємо тоді нехай у меншому кошику пишемо тоді х кілограм помідорів. Так. Тоді в більшому сказано за умовою у 1,7 разів більше, то в 1,7 разів більше, ніж х, це буде 1,7х кілограм. Є? Ну а зараз тоді за умовою, оскільки у двох кошиках разом 9,72, то записуємо, що за умовою маємо. Отже, то, що в першому х додати те, що в другому 1,7х дорівнює, за умовою це 9,72. Є. Ну що ж, а тепер нам треба знайти х. Що ми робимо? В лівій частині рівняння ми х виносимо за дужки. То тут ми можемо дописати одиницю на х і будемо виносити х. Одиниця на х це дорівнює х. Виносимо, буде х помножити. У дужках тоді залишиться 1 плюс 1,7, і це дорівнює 9,72. Записуємо х, що множиться. 1 плюс 1,7 це буде 2,7. І це дорівнює 9,72. Добре? Ну що ж, тепер нам треба знайти невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Ну що ж, записуємо тоді, щоб знайти х, нам треба добуток або 9,72 поділити на відомий множник на 2,7.
Записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. Від цього частка у нас не зміниться, то ми записуємо, що це буде дорівнювати 97,2, що ділиться на 27. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 97,2, що ділиться на 27. 97 ділимо на 27, це буде 3. 3 на 7 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 3 – це 6, плюс 2 – це 8. Віднімаємо. 7 мінус 1 – це 6, 9 мінус 8 – це 1. Будемо брати цифри після коми, записуємо сюди кому, що ціла частина частки у нас 3, зносимо 2. Отже, 162 ділимо на 27, це буде 6. 6 на 7 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 4 – це 16. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка дорівнює тоді 3,6. Є. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює х. Ну а зараз можемо розібрати тоді, скільки в нас кілограм помідорів в якому кошику. Записуємо. Отже, в меншому кошику у нас було х, то ми пишемо в меншому кошику 3,6 кг помідорів, а в більшому для того нам треба 1,7 помножити на 3,6. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді 1,7, що множиться на 3,6. Множимо.
7 на 6 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 4 – це 10. 3 на 7 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Додаємо. В кінці у нас буде 2. 0 плюс 1 – це 1. 1 плюс 5 – це 6. Раз, два знаки після коми, ставимо кому. Ну і записуємо, що добуток тоді дорівнює 6,12. Дописуємо в дужках чого? Кілограм. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. У нас запитували, скільки кілограмів помідорів у кожному кошику. То можемо так записати, що у меншому записуємо 3,6 кг, а у більшому 6,12 кг. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.